Лікарні та медпрацівники Дніпропетровщини, попри величезне навантаження воєнного часу, потужно тримають свій фронт. Тому у 2022-му не припинялося підсилення їх сучасним обладнанням. Зокрема, нове оснащення отримала Новомосковська лікарня. А ще там зробили сучасний ремонт, аби мешканцям було зручно та комфортно отримувати медичні послуги. Лікар-травматолог Юрій надає допомогу і мешканцям Новомосковська, і переселенцям. Окрім традиційного прийому, ходить з колегами-травматологами й у відділення стаціонару консультувати пацієнтів. Нове обладнання неабияк полегшує визначати точні діагнози.
Сучасний, якісний, краще видно, чим на старому обладнанні. І є можливість більше правильно робити знімки, особливо при артрозах кульшових суглобів та артрозах колінних суглобів, тому що це все йде під навантаженням, тобто апарат рентген дозволяє це зробити правильно. На екран можна вивести, другий момент, можна все збільшити, можна, коли буває на старих апаратах, на плівці дуже погано видно, є перелом, немає перелому. Краще аналізувати це все, тому що можна там трошки підкоректувати і все-таки виявити якусь там лінію перелому.
Пацієнт Станіслав отримав травму при падінні. Лікар оглянув, направив на рентген. Рівнем допомоги в місцевому медзакладі задоволений.
Пришел сделать рентген, узнать, какие будут дальнейшие, скажем так, предсказания врачей. Либо операцию делать, либо выравнивать, вытягивать. Я не часто хожу в больницу, только по таким случаям прихожу, <laughs> скажем так, не очень приятным. Подобающие условия.
Протягом 2022 року обласним коштом придбали для медзакладу цифровий рентгенівський комплекс, компресор, наркозно-дихальний апарат, ультразвукову діагностичну машину, електромеханічне функціональне ліжко. За кошти благодійників, зібрані на платформі United 24, лікарня отримала два операційні столи, прилад для вакуумної терапії ран, наркозно-дихальний апарат, апарат зовнішньої фіксації. Місцевим коштом відремонтували перший поверх корпусу поліклініки, привели до ладу головний вхід. Також оновили реєстратуру, коридор та частину кабінетів.